Знову поплавочок, таке відчуття. Клює відразу чи це тече так його несе. До речі, всім привіт. Приїхав я на вечірню риболовлю в дощик. Дуже-дуже пізно. Годинка часу десь може є, щоб біля водички трішки побути. Ось, може, цю годинку часу вдасться щось спіймати. Разом з вами це вже буде добре. Так, щось на поплавать, щось покльовує. Але, мабуть, якась дрібнота і швидше всього якась біла риба, густерка чи підлящичок. Дивись, як аж підпригує. О, є! О, є! Це хто такий? Підлящик. Підлящик. Ох ти ж, блін. Клас. Ось тобі підлящик. Класний. Який він темнючий. Перший раз я тут ловлю такого здорового підлящика. Ух ти ж, який він жвавий. Який він темнючий. Клас. Ще не дуже-дуже ні заложен. Клас. Поплавець. Поплавець розловив сьогодні. Сьогоднішню риболовлю. Щось знову ніби тягне. Щось ніби покльовує.
Щось ніби покльовує. Це вже супер. Бо закинув ще дві доночки. Одну на рибку маленьку, оцю білу. І ось цю іншу темну закинув на черв'як з кукурудзою бутербродик стандартний. І закинув на очерет. Очерет відірвав знизу таку більш м'яку частину білу, бо чую тут дуже часто ось в очереті чвакання різні, очерет шевелиться. Мабуть, тут є амури. Тому що дуже часто чвакає, прям як свині чвакають в камишах під берегом. І видно, що шевелиться щось там. Тому я думаю, що це може бути амурчик. Не знаю, вирішив закинути на очерет. Не знаю, чи це гарна ідея, чи ні, але спробувати можна перевірити. Ух ти ж, як, ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж, як гарно покльовує, блін. Прям максимально файно. Ух, ух ти ж, блін. Це вже хтось файний. На черв'ячка, ну ж карасі ще якісь здорові. Це карасям клюнув. Треба поглинути зараз. Ось такий карасямба. Блін, це кабаніще. Тихо, тихо, тихо. А це кабаніще. Ось такий карасямба. Здоровений. Блін, клас. Я навіть не очікував. Оце кабанюра. Оце кабанчик. На черв'ячка. На черв'ячка за губу. Оце кабанчик. Ну здоровяк. Ну здоровенний, блін. Реально. А ну зараз подивлюся. Ось 44-й. Кабанчик. Просто клас. Просто клас. Чекай. Красавчик. Це красень. О боже, молоки в нього потекли. Молоки потекли. Давай, тебе випущу. Ой. Давай. Ось так. Красень. Здоровий. Кабанюра. Клас.
Здоровий кабан. Так, ось надіваємо черв'ячка і закидаю. І закидаю. Дощик іде. Знаю, що дощик рибка гарна. Дуже часто любить клювати. Ну це так гарненько покльовував, покльовував. Потім кудись повів собі. Я ще даже відразу подумав, що якийсь зацеп був. Так солідненько придавив до дна. Я одною рукою майже за кінець вудки взяв. Не майже, а за кінець. І та вся вага. Так файно придавив. Карасик досить таки файний. Клас. Поплавцеве вудлище знову в фавориті. Ці всі мовчать. Щось мовчить. Кукурузка мовчить, живці мовчать. Ну, живці це таке. А ось кукурузка з черв'ячком могли б спрацювати. Ладно, там очерет не працює. До речі, він, мабуть, всплив. Типа бойло плаває ще швидше всього. Ну, бо очерет ж, в принципі, плаває. Люба його частина, нижня, верхня, вона не тоне. Да, погода, конечно, жесть. Дуже спортилась. Вітрюганище максимально мощний. Хвилі, вітер фігачить. Буде, мабуть, потихеньку збиратися. Бо з таким вітром це неможливо ловити. Ось така була коротенька риболовля сьогодні у нас з вами. Але вдалося, о, що ще виприло. Але вдалося зловити навіть дві рибини за цей коротенький час. Все, наразі всім щасливо, до наступного відео.